Всім привіт на каналі Алла Балта. І сьогодні у нас відео. Ми остались зовсім одні дома, остались з Євою, зовсім одні дома і з нашими хомячками.
Карочка, Карочка.
А мама Євина вернеться і папа. Ще довго ждати?
О, да боже.
Подальше двері. Євину маму. Піди киси Кару.
Ты кто?
Киси Кнопа. Там у нас закрыты, короче, они. Давай будем Кару снимать. У нас Евина мама, она сказала, что вернется поздно. А моя мама должна скоро вернуться, но вряд ли она быстро вернется, потому что сейчас вечер, и не знаю, коли вона вернеться.
Могу сказать, что уже почти ночь.
Ну да, пуще, дивіться, яка Єва красива на камері. <laughs> І Карочка.
Ой, ты Карочку хорошую.
Мені страшно. Ми позакривали всі окна, штори. Ось дивіться, я вам зараз покажу.
Мы в гостиной.
Штори позакривали.
Мы, кстати, в гостиной.
Балкон закрили, все закрили, там ми. І якби ми просто вирішили, щоб нам було спокійніше. Хватить Кару показувати, я знаю, що вона всім мила. Ми там позакривали двері, все закрите вроде бы, світ везде виключений.
А можно Кару положить?
Давайте я зараз включу телевізор, ребят. Карочку ложимо вже, тому що страшно, телевізор чогось не включається. Ну, у нас є другий пульт, який робить. Може, цей не робить.
Такое чувство, как будто сейчас кто-то за спиной меня.
Відео буде недовге, тому що вообще страшно нам дуже. І якось непривично. Дивіться, яка тінь. Бончик. Ну, тінь не видно, але вона є, коротше. На камері її не видно, але вона є в нас живу. <laughs> Така прикольна тінь. Це карна клітка. Давайте міні-обзор зробимо на карну клітку. Ми, кстати, не знімали. Її поїлка. Потім колесико. Це не бійтесь, це вкусняшка. Потім пісок. Потім игрушка, яку я їй сама зробила. Труба, горка. Така горка, така труба, і потім тут маленька горочка така. Вона потім вже забралась наверх, потім тут миска з кормом, миска для сочки, типа хлібушка, щось такого. Потім її домик, і ще внизу теж її домик, ну і там її гніздо. Так, давайте, знаєте, що зробимо Карі? Карі заберемо старе яблучко, а то там вже яблука нема, а воно прогнило. А так не можна. Давайте. Я можу знімати?
Что?
Знімати?
А, конечно.
Ти будеш знімати, акуратно, не. Карочку, давайте. Отлично. Вона не кусається, ну, конечно, може вкусити, но рідко. Я в тебе яблуко.
Раньше она больше кусалась.
Да, зараз вона така спокійна стала. Ось таке, дивіться.
Нет, она не спокойна.
Дивіться, що сталося. <laughs> Типа, от яблуко. Оце яблуко, це ж курка вже грязна. Давай показую кару, кару, кару. Що в неї є? В неї тут кара, сама карочка, яка питається.
Повели себя, короче.
Извините, ми просто я їй кажу, як тримати телефон.
Ой, она только что сделала так прям в камеру.
М, Яка вона м'ягесенька. Ну, коротше, Кара пішла спати, а ми підемо покажемо кое-що.
Та пошла водой.
Закривай її. Хомяки. Ми, знаєте, що зробили на всякий случай? Позакривали хом'яків всіх крепко. Подивилися, як вони там. Ребята, ми, наверное, закінчимо з відео, то мені дуже страшно.
Я показала,
Всім пока і до нової зустрічі!